Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як слід правильно харчуватися. Перше правило правильного харчування – харчуватися потрібно помірно і не об'їдатися. Об'їдатися означає багато їсти. Так не можна поводитись, адже шлунок не встигне переробити з'їдену їжу, хворітиме. Друге правило. Їжа повинна бути різноманітною. Їсти слід не тільки солодощі, а ще й хліб, овочі, фрукти, молоко, м'ясо і інші продукти. Нашому організму потрібно багато різних поживних речовин, що не можуть міститися разом в одному продукті, а містяться в різних продуктах харчування. Солодощів слід їсти небагато і лише після основного прийому їжі. Третє правило. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматок слід ретельно пережовувати. Їжу не можна швидко ковтати, не жуючи. Вона не встигає перетравлюватись у шлунку, шлунок переповнюється та болить. Четверте правило. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися і дитина, і дорослий мають три-чотири рази на добу. Кожен прийом їжі має свою назву. А зараз давайте з вами зіграємо в гру «Добавлялки». Я буду вам промовляти початок фрази, а ви маєте її закінчити. Останнє слово – це назва прийому їжі. Ну що ж, будьте уважні. Знову встало сонце, ранок, на столі стоїть сніданок. Запросила бабця діда десь опівдні до обіду. Сутеніє навстіж двері, вже чекає нас вечеря. Уранці всі ми снідаємо. У середині дня в обід ми обідаємо. Ну а ввечері всі ми вечеряємо. П'яте правило. Обов'язково мити руки з милом перед їжею. Для вашого здоров'я та зростання потрібне повноцінне харчування. Їжте і борщ, і вареники, і кашу, і будьте здоровими. До наступних зустрічей!